А может, и детство, будем вспоминать.
Присвяченої Дню знань та святу першого дзвоника, приготуватися!
Осінь ніжні розпустила фарби різних кольорів і ласкаво запросила знов до школи школярів. Як ми раді у світлу днину друзів знову всіх зустріть. Рідна школа, шкільна родина, українського роду віть.
Здравствуй, школо! Здравствуй, рідна! Здравствуй, любий клас! В перше вересень привітно ти зустрічаєш нас!
Світлим всенародним святом, Днем, Днем знань, традиційно розпочинається кожний навчальний рік. Це радісний і урочистий день. Ми його завжди пов'язуємо з новими надіями, з вірою в те, що наше покоління житиме повноцінним творчим життям у щасті і достатку. Сьогодні ми знову зустрічаємося, щоб вирушити в країну знань. На свято першого дзвоника запрошується нове покоління середньої школи номер сто сорок два, учні перших класів.
Буквы разные писать, тонким перышком тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Зустрічаємо! В шкільну родину вливаються учні першого А класу. Класний керівник Ващенко Світлана Петрівна. Привітаємо учнів першого А класу. Класний керівник Полішко Людмила Іванівна. Вітаємо учнів першого В класу. Привітаємо! Подивіться, які вони маленькі, ніжні, добрі, цікаві. Ми повинні зустріти дружно, дружно.
Прапор свій здіймаємо гордо, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки є народом українським в Україні.
Право підняти державний прапор України надається учням одинадцятого А класу Остренко Даші та Штирі Олександру.
За традицією, в знаменні і пам'ятні дні ми покладаємо квіти до могили невідомому воїнові по провулку Славгородському. Право покласти квіти до могили загиблим воїнам надається представникам одного з кращих класів школи, учням восьмого А класу Ябурову Антону та Ткачук Ользі. Сьогодні у нас свято, а свято – це завжди шановні гості. Бутковський Віктор Володимирович, начальник головного територіального управління Ем Ен Ес України в Дніпропетровській області, генерал-лейтенант, депутат обласної ради, кандидат в народні депутати України по виборчому округу номер двадцять дев'ять. Та, та Довірені особи. Зінчук Валерій Дмитрович, заступник голови Амур-Нижньодніпровської районної у місті Дніпропетровську ради. З академічної греблі Діна Міфтахутдінова. Привітаємо наших гостей! Слово для привітання я надаю господині нашої школи Миленко Людмилі Вікторівні. Привітаємо!
Дорогі наші вихованці, шановні батьки, колеги, гості, я від щирого серця вітаю всіх вас з нашим спільним святом, Днем знань. Я бажаю всім, хто в ці дні візьме до рук підручники, вчитися добре, по-справжньому любити нашу школу і вже сьогодні починати творити своє майбутнє. Особливі привітання нашим найменшим школярикам, нашим першокласникам. Для них у ці дні все буде вперше. І перший дзвоник, і перший урок, і перші сльози радості від оцінки, яку вони отримають. І, безумовно, перша вчителька, яку вони запам'ятають на все своє життя. І хай наша школа сто сорок друга стане для кожного з вас рідною домівкою. Дорогі наші вихованці, у ці дні кожен учень Дніпропетровська і Дніпропетровської області отримує подарунок від нашого губернатора Олександра Юрійовича Вілкула. Такий чудовий щоденник новій Дніпропетровщині, новий стандарт освіти. Я впевнена, що, тримаючи ці, цей щоденник, ви будете пишатися тим, що ваша батьківщина – славетна земля Дніпропетровщини. Я хочу побажати, щоб в цих щоденниках були тільки гарні і відмінні оцінки. Творчих дерзань вам та високих злетів! З новим навчальним роком!
Слово для привітання надається Віктору Володимировичу Бутковському.
Я хотел бы от имени губернатора нашей области Александра Юрьевича Вилкула, от имени председателя областного совета Евгения Григорьевича Удода поздравить всех с праздником, праздником знаний. Я хотел бы пожелать первоклассникам, чтобы они побыстрее влились в тот коллектив, который называется сто сорок вторая хорошая школа. Выпускникам хотел бы пожелать, чтобы последний год подтянули так свои знания, чтобы поступили в те вузы, Которой они мечтали всю свою жизнь. Я хотел бы пожелать всем добра, здоровья, удачи, благополучия и всего самого хорошего, чтобы на протяжении всей учебы сияло только солнце и счастье, радость в стенах этой хорошей школы. И разрешите мне поздравить и подарить цветы директору школы от имени губернатора.
Вітаємо! Олімпійська чемпіонка, тренер олімпійської збірної з академічної греблі Діна Міфтахутдінова. Вітаємо!
Дорогие друзья, дорогие малыши, дорогие родители, сегодня действительно праздник не только для детей, я думаю, что и для взрослых. Я от всей души хочу вас поздравить с этим праздником. Спасибо. И хочу сказать, что я сегодня здесь, несмотря ни на что, несмотря на то, что сегодня тоже моя маленькая дочь пошла в первый класс. Но я сегодня приехала именно к вам, именно в вашу школу, потому что сегодня здесь и Виктор Владимирович Бутковский. И я знаю именно, как в вашей школе все любят спорт. Все. Я знаю, как все болели за нас, все болели за Олимпиаду двадцать двенадцать в Лондоне. Я хочу поздравить вас всех с этим праздником и хочу сказать, что, дорогие детки, занимайтесь спортом, даже не ради медали, ради здоровья. Спорт – это мир, спорт – это здоровье, спорт – это наше будущее. Виктор Владимирович Бутковский очень много внимания уделяет спорту. И я хочу, чтобы мы все с вами вместе здесь его не подвели. С праздником, дорогие друзья!
Ми вдячні Віктору Володимировичу за те, що саме за його сприянням наша школа отримала ще один комп'ютерний клас.
Вся родина зійшлася до школи. Старшокласники, первачки. Усміхаються мами і тата. Стали старшими діточки.
Від імені всіх учнів школи святом першого дзвоника вітаю всіх батьків, матерів, бабусь, дідусів, які допомагають нам долати всі труднощі, піклуються про нас, адже наші успіхи – це їхні успіхи, наші невдачі – це їх невдачі. Спасибі вам, рідні, за все!
Шановні першокласники, вас сьогодні вітають ваші батьки. Слово від їх імені я надаю мамі учениці першого Б класу, це Мануйленко Тетяна Вікторівна. Дорогие первоклассники, сегодня праздник ваш и тысячи других учеников. И сегодня вы все дружно вступ... И сегодня вы все дружно вступаете в новый учебный год. Желаем вам в нынешнем учебном году отличных оценок и легкого решения сложных заданий. Пускай учеба дается вам легко, пускай уроки всегда будут для вас интересными.
Дітей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром.
Святковим караваєм малих діток пригощаєм. Як з'їсте шматок, віднині будете в шкільній родині.
Яскраві осінні яблучка, як символ здоров'я і радості. Як легко ви з'їсти ці яблучка, так легко вам і вивчитися граніт науки.
Сьогодні вас прийшло привітати багато гостей, але найтепліші, найщиріші побажання все-таки вислухайте з вуст ваших перших вчителів. І сьогодні від їх імені виступить вчитель першого класу, людина, яка вперше в нашій школі бере перший. Тож зараз слово для привітання я надаю найменшим нашим школярам, учням перших класів. Привітайте їх, будь ласка.
Треба й нам всіх привітати з цим щасливим, ясним днем. Хочем щастя побажати, щирих усмішок, пісень. Нав... Нав... Навчання здрастуй, здрастуй, школо, хай буде весело довкола. Ми вчителі своїх вітаємо, новий навчальний рік зустрічаємо. Я хвилююсь, як ніколи, я хвилююсь увесь час, адже я прийшла до школи перший раз у перший клас. На дванадцять вчитись хочу, я вже зошит з букварем. Був я вчора просто хлопчик, став сьогодні школярем. Я сьогодні йшла до школи, встала рано, як ніколи. Швидше, мамо, швидше, тату, скільки можна вас чекати? Я ж іду не в дитсадок, а на перший свій урок. Школа щиро нас вітає, про навчання сповіщає. Тож мандруємо з дитсадків у країну школярів. Настала перше вересня, Ми вже не дітвора, беремо за підручники, учитися пора. Мій перший дзвоник, як душа моя, весь світ собі до серця пригортає, і разом з ним співа уся земля, і вся земля мене з ним вітає. Ми гуду кажемо до всіх, уже нам виповнило шість, ми раді, як ніколи. Ми всі йдемо до школи.
Заходьте дружно та сміливо, маленькі учні, світлий клас, життя цікаве та щасливе розпочинається для вас.
А ми запрошуємо нових братиків і сестричок до школярської каші. Наша каша спільна, не всім їсти вільно. Хто назвався школярем, тому ложку ми даємо.
З'їжте кашу до пшонини, щоб не знали чвар віднині, щоб до спільного коша всім лежала вам. Були ви малюками, а стали школярами. Запрошуємо до ладу, до спільної громади.
Хай завжди будуть горді за нас вчителі і пишаються нами, хоч ми ще малі.
Радість зустрічі, сміх і розмови, скільки спогадів буде у нас. До навчання дзвінок кличе знову, за знанням вирушати нам час. Шановні діти, шановні батьки, шановні вчителі, ось і настала найурочистіша хвилина нашого свята. Зараз прозвучить перший дзвінок нашого навчального року. Право надати перший дзвінок в новому навчальному році ми Надаємо, вибачте, учневі одинадцятого класу Худолєєву Геннадію та ученицям перших класів Грущак Вікторії і Полот Анастасії. Вітаємо всіх з початком нового навчального року.
Добру путь, любі першокласники! Вітаємо всіх з початком нового навчального року!
Літо, до побачення!
Здрастуй, рідна школо!
Привітаємо керівником Ващенко Світланою Петрівною. Вітаємо і учнів першого Б класу. Їх до класу сьогодні заводить Мізіна Ліна Олександрівна. Проводимо в країну знань і учнів першого В класу разом з їх класним керівником Полішко Людмилою Іванівною. Привітаємо! Не чую побажань і гучних аплодисментів. Класу запрошуються учні першого Г класу та їх класний керівник Вошколуб Анна Юріївна. Привітаємо!